Отже, ваш шлях до шести цифр. Я склав для вас повну схему курсу. Я хотів показати вам, з чого ми почнемо, який шлях пройдемо і чого очікувати на шляху до створення вашого бізнесу з доходом у шість цифр. Почнемо з першого модуля, який повністю присвячений визначенню потенціалу вашого бізнесу. Отже, перше, що ми зробимо в першому модулі, це вибір вашої H P P C, тобто категорії товарів з високим потенціалом. Пам'ятайте, одна така категорія товарів може привести вас до шести цифр, якщо правильно її масштабувати. Другий аспект першого модуля – це створення вашого списку товарів з високим потенціалом. Ваш список товарів з високим потенціалом – це сто п'ятсот товарів, які ви заздалегідь визначите і будете знати, що на них є попит у пошуку. Це дасть вам впевненість у вашому бізнесі щоразу, коли ви будете працювати, знаючи, що на товари, які ви пропонуєте, є попит. Третій аспект першого модуля – переконатися, що ви зареєстровані та готові працювати на Etsy, Amazon і Printify. Це основи вашого бізнесу, і вам потрібно впевнитися, що ваші акаунти активні. Далі переходимо до другого модуля – розвитку потенціалу вашого бізнесу. У цьому модулі ми розглянемо все, що вам потрібно знати про створення фотошаблонів, опису товару, дизайнів продуктів, тактик пропозиції і структури цін. Тобто це повноцінна фаза дослідження та розробки для вашого бізнесу, де ви будете вчитися, розвиватися і розуміти все, що потрібно для масштабування вашої товарної категорії. Одна з чудових речей у тому, щоб обрати одну категорію продукту з високим потенціалом і повністю її масштабувати, полягає в тому, що ви можете зробити все ефективно лише один раз, тобто створити фотошаблони один раз для всіх продуктів, які запускаєте. Ви можете один раз ефективно створити опис продукту для всіх товарів, які плануєте запускати. Ви обираєте тактики пропозицій один раз для своєї категорії продукту. Ви один раз ефективно формуєте цінову структуру для своєї категорії продукту. Ви один раз ефективно проводите дослідження для своїх дизайнів продукту. І, по суті, я маю на увазі, що якщо ви зробите все правильно, ретельно з першого разу, то зможете дуже ефективно масштабувати свою категорію продукту. Переходячи до третього модуля, ми будемо реалізовувати потенціал вашого бізнесу. Саме тут ви будете запускати свій список продуктів з високим потенціалом на Etsy. Тож ми розглянемо все, що вам потрібно знати про створення лістингів, ваші заголовки, бекенд пошукові терміни, усе, що стосується розробки ваших продуктів на Etsy та їхнього просування перед покупцями. А далі ми перейдемо до реклами на Etsy, тож я розповім, як запустити ваші Etsy реклами, оптимізувати їх і переконатися, що все працює гладко та приносить вам ті результати, які мають сенс для вас і вашого бізнесу. І нарешті, четвертий модуль – це подвоєння потенціалу вашого бізнесу. Тут ви берете всю цю важку працю, всі свої зусилля і подвоюєте результати, розміщуючи ці продукти на Amazon. Тож ми запустимо весь ваш список продуктів з високим потенціалом на Amazon.
А друга частина – це запуск реклами на Amazon. Реклама на Amazon значно складніша, ніж реклама на Etsy, тому я детально розповім про все: створення кампаній, налаштування, вартість за клік і все, що потрібно знати для успішного запуску ваших П П Ц оголошень на Amazon.